Північ, південь, схід, захід. Наші журналісти підбили підсумки, як голосували люди на позачергових парламентських виборах, хто нині лідирує та як триває підрахунок голосів. Головне, вибори відбулися, суттєвих порушень, які б вплинули на результати, немає. Зведений матеріал.
Львівщина – лідер активності виборців. Явка в області склала сімдесят відсотків. Опрацьовано вже сорок відсотків протоколів. На деяких округах планують завершити підрахунок вже сьогодні.
Добре навчили, я так вважаю, бо якщо з п'ятдесят п'ять – це дуже мало. Комісії відправили на уточнення, і причому помилки не суттєві. Немає так, що, скажімо, є помилки у підрахунку, є помилки у записах.
За попередніми результатами на Львівщині лідер політичних вподобань – Народний фронт. За нього понад тридцять відсотків виборців. Майже десятьма відсотками йому поступається блок Петра Порошенка. Третя – «Самопоміч». Народний фронт і блок Петра Порошенка наразі лідирують і на Черкащині. Серед порушень – кілька випадків переписування протоколів. Загалом на вибори прийшло понад п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Більш активними були жителі сіл.
Явка говорить про те, що люди втомилися від політики, вона дійсно зменшилась в порівнянні з президентськими виборами, десь орієнтовно відсотків на десять і в порівнянні з виборами дві тисячі дванадцятого року.
На Вінниччині підрахунок голосів дещо затягується. Через ожеледицю з віддалених сіл вчасно не можуть доставити документи. За попередніми результатами лідирує блок Петра Порошенка та його команда. За ним – Народний фронт і «Самопоміч». Обійшлося без серйозних порушень. Регіон став рекордсменом з кількості голосування вдома. На Одещині підсумкова явка виборців трохи менше сорока відсотків. Це один з найнижчих показників в країні. Менше виборців на дільниці прийшло тільки у Донецькій та Луганській областях. Причин не голосувати чимало, кажуть експерти, починаючи із традиційної політичної пасивності одеситів, закінчуючи холодною вітряною погодою. Суттєвих порушень не було. На відміну від мирної України, на Сході ситуація інша. Зокрема, протоколи з трьох виборчих дільниць Донецького Вуглегірська прямували до О В К під кулями. Це сталося вночі. На щастя, ніхто не постраждав. Вчасно зреагували військові, оскільки центр п'ятдесят третього округу Єнакієво підконтрольний терористам, О В К перенесли до Краматорська.
За те, щоб прийняти виборчі документи та протоколи дільничної виборчої комісії чотириста сорок шістсот п'ятнадцять, прошу проголосувати. За.
На Луганщині явка трохи більше тридцяти відсотків. Ніч підрахунків голосів минула досить спокійно. Суттєвих порушень не було. Лідирує опозиційний блок. О В К фіксує лише технічні помилки під час оформлення документації. Це пояснюють втомою людей.
Грубых порушень или нарушений, которые бы могли бы э, препятствовать определению волеизъявления на участковых комиссиях, не установлено.
На виборчій дільниці наші вибори пройшли хорошо, порушень ніяких не було. Виборці йшли дружно.
На Дніпропетровщині, за попередніми даними, явка виборців сорок вісім відсотків. Це дуже низький рівень. Експерти підкреслюють малу активність пенсіонерів. В регіоні лідирує блок Порошенка, на другому місці – опозиційний блок, на третьому – Народний фронт. Марина Шевченко, Оксана Худицька, Факти I C T V.